Мене просили дати конкретні рекомендації щодо боротьби з Тцк та Сп та Національної поліції України, якщо хапають людей на вулиці. Перше. Вимагати від них посвідчення згідно постанови Кабінету міністрів одинадцять тридцять сім від дві тисячі вісімнадцятого року. Друге. Вимагати повноваження від начальника на подібні дії. У них повноважень, завірених Мін'юстом, від начальника немає. Друге і третє. Їхні дії поза межами закону, тому що те, що вони діють, не мають права це робити. Згідно з закону про Національну поліцію України, вони не мають права вас доставляти до Тцк та Сп. В цілому не можуть права вас позбавляти свободи. Не мають права. Викликайте слідчу оперативну групу. Що робити, якщо ви бачите, що когось в'яжуть на вулиці? Не мовчіть, а реагуйте, відбивайте цих людей на вулиці, створюйте телеграм-чати, створюйте групи підтримки організовані в соціальних мережах, щоб відбивати людей від цих гієн. В цілому, ну ви мене зрозуміли, що робити далі. Що робити, якщо вас схопили? Відмовляйтесь від заходу до військкомату. Ну, до того Тцк та Сп. Просто відмовляйтесь. І не називайте прізвище, ім'я по батькові. Не маєте документів. В цілому жодних. І не представляєтесь ніяк. Просто ніяк. Чоловік. Все, більше нічого говорити не потрібно. Якщо вас змушують у приміщенні Тцк та Сп пройти медичну комісію, відмовляйтесь на підставі статті двадцять вісім частини третьої Конституції України. Просто відмовляєтесь. От і все. Якось так. Національна поліція України не має повноважень, навіть згідно нової постанови Кабінету міністрів, вас затримати та конвоювати до Тцк та Сп не мають права згідно закону України про національну поліцію. А якщо вони кажуть, що вони мають право, хай назвуть частину статті закону про національну поліцію та пункт, який про це каже. Він не може про це казати. Там нема такого. Навіть у постанові Кабінету міністрів нема такого. Також хочу вам повідомити, якщо органи влади ходять по домівках, не відчиняйте. Крапка. Навіть якщо там ходять поліцейські або представники військкомату, не відчиняйте дверей. Крапка. Не пускайте їх на подвір'я або в квартири ваші. В них немає повноважень для того, щоб проникнути на приватну вашу власність. Тільки згідно рішенням суду про обшук. І в результаті, якщо проти вас відкрите кримінальне провадження. І тільки на підставі рішення суду. З відповідною печаткою суду, якої навіть суд не має. Що саме цікаво. Так, так, немає жоден суд України відповідної печатки, щоб утверджувати такі постанови про обшук. Тому що суди в цілому в Україні не створені законом. А щоб призвати в так звану армію, яка не утворена законом, потрібно бути громадянином України. Закон про громадянство не приймався через відсутність гербової печатки та підпису. Також саме на законі України про Збройні Сили України та військовий обов'язок, про Міністерство оборони відсутні печатка та підписи відповідальних осіб. То куди йти на забій, шановні? Якщо усі ми не громадяни республіки, яка не утворена законом. Взагалі, Республіка Україна не утворена законом. В цілому акту проголошення незалежності України не існує, як і декларації про незалежність. Це лише папір, як і так звана Верховна Рада, яка ніким і ніколи не утворювалась. В цілому відстоюйте один одного та не мовчіть. Ще одна порада, якщо ви не можете відстояти свої права, звертайтесь до правозахисників. Не можете – купіть паспорт іноземної країни через посередників. Моя безкоштовна вам порада. Слава Україні! Разом переможемо!
Але потрібно все одно стояти один за одного. Якщо ви це не будете робити, то погано це закінчиться в цілому. Кажу як юрист та правозахисник. Мене просили розказати детальніше, я розказав. І прошу вас е- не робити право неправильні дії проти Т Ц К та С П. А саме матюкатися, бити їх. Але, але ви маєте право, маєте право проти Національної поліції та Т Ц К і С П захищатися від скручування вас в цілому. Згідно рішення Верховного суду України, ви маєте на це право. Тому що у них нема повноважень та посвідчень. І за це не буде кримінальної відповідальності. Відбивайте один одного. Підписуйся на цей YouTube канал. Тут кажуть дуже актуальні новини. Доб'ємо до трьох тисяч разом.